Добрий день, слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава. Є такий в нас жеребець, жеребець на паровку, називається Султан. Всі, ну, багато його знають, це син Харіка, мама його совєтська. Мама його совєтська. Жеребець знаходиться в Тернопільській області, в Бучацькому районі, село Ліщинці. Е, можете привозити кобилу, бо його не будуть, ну, його ніхто не буде возити. Можете привозити його, той кобилу можете привозити до нас, кобилу є де потримати, там, ну, три-чотири дні, поки вона не буде відбивати його, ну, поки не буде відбивати жеребця. Номер буде під описом. Жеребцеве шість років. Жеребець, ну, так, хто знає, це син Харіка. Жеребець на лінійку має метр шістдесят сім. Тррр. Отакий жеребець. Якщо би, ну, паруємо, якщо там кобила перепаровує, перепалюється, то ми її при-, привозити назад і ми його ще раз пускаємо. Це таке, ніяких питань нема. По бажанню. Ще раз наголошую, номер буде під о-, в описі під відео. Жеребець на паровку. Бучацький район, село Ліщанці, Тернопільська область. Кого цікавить, дзвоним і все можна домовитися. Багато він є в кого на каналі, багато він, ну, багато людей його знають. Є по ньому гарні лошата. Кого цікавить, дзвоните, домовляємося, паруємо. Такий жеребця вперед. Тррр. Чекай, чекай, най ще зад знімлю. Вперед є, дивіться, гарні лошата, потомство він дає теж гарне, досить гарне потомство дає. Об'єм має зараз два п'ятнадцять в об'ємі.